Шукаєте ефективний інструмент для SEO просування? Тоді вам обов'язково варто задуматися про купівлю посилань. Привіт! З вами канал SEO Tools. Не забудьте підписатися, поставити лайк, якщо відео було корисним. Посилання на цей сервіс ми залишимо в описі. Силочне просування – це один із ключових інструментів SEO, який безпосередньо впливає на позиції сайту в пошукових системах. По суті, кожне зовнішнє посилання на ваш ресурс – це своєрідна рекомендація. Чим більше якісних рекомендацій отримує сайт, тим вищою є довіра до нього з боку пошукових систем. Важливо розуміти, мова йде не про кількість, а про якість. Посилання з авторитетних і тематично близьких ресурсів працюють як знак довіри та підтверджують експертність вашого бізнесу. Саме тому грамотна стратегія лінкбілдингу допомагає не просто піднятися у видачі, а й закріпитися там надовго. Для бізнесу це означає більше органічного трафіку, зростання впізнаваності бренду і, найголовніше, збільшення кількості клієнтів, адже користувачі частіше довіряють компаніям, які знаходяться у топі пошуку. Силочне просування – це інвестиція в довгостроковий результат, на відміну від платної реклами, яка перестає працювати одразу після зупинки бюджету. Якісні посилання продовжують приносити користь місяцями і навіть роками. Тому, якщо ви хочете, щоб ваші сайти стабільно залучали нових клієнтів і не змінював позиції в видачі, це вибір для вас. Ви можете знайти безліч сайтів та агрегаторів, які пропонують купівлю посилань за різними цінами. Але як зрозуміти, чи підходить це саме вашому проєкту? Це завдання вже вирішила за вас компанія PR-X. На платформі представлено майже 40 тисяч сайтів із понад 30 тематик з усього світу. Вони вже перевірені досвідчені SEO-спеціалістами та каталогізовані. Давайте покажу, як це працює. Спершу створіть проєкт і підберіть для себе необхідний метод просування. Ви, напевно, хвилюєтесь, що доведеться писати контент або генерувати його за допомогою ШІ, але я вас заспокою, у вартість посилання вже входить написання статті досвідченими копірайтерами. І вам потрібно лише оформити та оплатити заявку. Фахівці підберуть для вас відповідних донорів, якщо ви сумніваєтесь у виборі. Також ви завжди можете звернутися за допомогою до служби підтримки.
Ще ви можете ділитися реферальним посиланням з друзями, щоб отримати 10% з усіх покупок ваших рефералів. Ви можете оплатити послугу будь-яким зручним способом, у тому числі криптовалютою. PR-X надає один рік гарантії на посилання, що вони будуть проіндексовані, видимі і їх ніхто не видалить. В іншому випадку гроші повернуться вам на рахунок. Ви можете зручно купувати посилання або скористатися пакетами послуг, які розглянемо детальніше. Гостьовий постінг на якісних сайтах з високими SEO-показниками. Це ефективний метод нарощування посилальної маси, підвищення авторитетності вашого сайту та покращення його видимості в пошукових системах. Від 10 доларів, сроки виконання 1-3 дні. Стаття включена в вартість. Розміщення посилань у Вікіпедії. PR-X пропонує розміщення посилань на ваш сайт в статтях в Вікіпедії. Це ефективний спосіб підвищення авторитетності ресурсу, отримати якісний трафік та покращення SEO позицій. Вартість від 25 доларів, робота тільки з перевіреними аккаунтами, висока якість контенту та довготривалий ефект. Крауд-посилання та форумні посилання. Розміщення крауд-посилань і форумних посилань за схемою питання-відповідь у тематичних обговореннях на форумах, блогах та інших майданчиках. Це органічний спосіб просування сайту, підвищення його авторитетності та залучення природного трафіку. Від 2 до 5 доларів, строки виконання до 10 днів. Натуральні посилання без сміттєвих сайтів і спаму. Розміщення посилань у блогах. Ми пропонуємо розміщення посилань на ваш сайт у тематичних блогах. Це ефективний метод підвищення авторитетності сайту, покращення SEO позицій і залучення цільового трафіку. 10 доларів за посилання, мінімальний обсяг від 20 посилань, гнучкий підхід залежно від ваших потреб та довготривалий ефект. Сабміти. Ми пропонуємо розміщення сабмітів на авторських платформах для покращення SEO-показників вашого сайту. Сабміти сприяють підвищенню довіри з боку пошукових систем і збільшенню органічного трафіку. 3 долари за посилання, мінімум 15 посилань. Розміщення посилань на Quora. Ми пропонуємо розміщення посилань на Quora, одній із найбільших платформ для залучення цільового трафіку та підвищення авторитетності вашого сайту.
Наші посилання виглядають природньо і інтегруються у релевантні відповіді. $10 за посилання від 12 посилань. Розміщення посилань у якісних онлайн-каталогах допоможе покращити SEO, підвищити довіру вашого бізнесу та залучити клієнтів. $3 за посилання від 20 посилань. PR-X – це не просто платформа для закупівлі ссылок, а команда професіоналів, які допоможуть у просуванні проєктів будь-якої складності. Купуйте якісні посилання для своїх проєктів, нехай про ваш бренд дізнаються всі. Дякую за перегляд. Залишайте коментар, якщо є запитання, та переходьте за посиланням в описі, щоб отримати цей сервіс. Підписуйтесь та ставте лайки, якщо відео було корисним для вас.